Миру. У мене є усе, що тобі потрібно, мандрівнику. Це у тій інопланетній бляшанці. Дякую, друже. Глянь, ось твоя посилка. А, кармічне коло замкнене. Усе так, як і має бути. Повернімося до яйця. Чорт забирай, та, мабуть, то не дві цього лайна. Три рама. Що це, бляха, за шум? Схоже на вертушку. О боже, копи! Йобаний ти щур! Ей, не кати на мене бочку, ти не захочеш мати справи з Тенпенні. Що це таке? Спокійно, брате. Паніка прокладає шлях до поганої карми. Чувак, ми маємо спалити ці поля. Сподіваюся, Гая пробачить нас. У нас на хвості вертушка! Тепер нам від них не втекти. Зачекай, у мене тут дещо є. Зберігав це на чорний день. Трясця твоїй матері, де ти це взяв? Знайшов у кульці тайських паличок. Шкода, звісно, збирався зробити з нього лампу. Ось це місце. Господи, чуваче, схоже, тебе добряче обдурили. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. See you later.